Всім привіт! Сьогодні 13 листопада 2023 рік, Київська область, моя теплиця. Сьогодні хочу показати вам цвітіння камелій, початок цвітіння. Не можу зараз так похвалитися, що в мене так <laughs> пишне цвітіння, але воно очікується. Просто є такі камелії, які не дуже довго тримають квіти. Це сасанкви, от, наприклад. Ось зараз навіть вам покажу. Сюрваєва сасанква біла з рожевими такими ніжними плямами. Бачите, вона вже і поскидала пелюстки. Декілька ще бутонів є. Може, я ще, коли буде якась зйомка, я так вхоплю це цвітіння. Ну, може, ще розкриються, але вона вже досить активно встигла процвісти. Ну, що ти зробиш? Я вже її показувала. Якщо хочете подивитися у минулому сезоні відео, вона в мене перша сама зацвіла. І там буде дуже так, ну, дуже так більш докладніше я про неї розказую, що вона з себе такого уявляє, чим вона таким дивна. Не буду зараз зупинятися. Ось, наприклад, що хочу вам показати. О, бачите, як вона швидко скидає. Це пересортиця. Купувала я, хочу що наголосити. Наприклад, от зараз, щоб ви розуміли, зараз продаються камелії у садовому центрі Флорінда. Це київський наш садовий центр, знаходиться на Святошино. Вони відправляють новою поштою без проблем. В них зараз є камелії, вони їх зараз активно привозять. Вони не дешеві, але вони відповідають сорту. Чому я хочу вам про це наголосити? Тому що, от, наприклад, я купувала камелію, ось бачите, Міс Тінглі. Навіть збереглася в мене етикетка рідна. І бачите, що розквітло. Справжня сасанква. Вона пахуча, ароматна. Ну, десь вона схожа на хірю, ну, не думаю, що це вона. Хірю, вона більш така, ну, колір в неї такий більш активний, яскравий. Ну, може, що перше цвітіння, вона ще себе так не показала. Але це ніяка не тінглі, бо, дивіться, я купила на той ж Флорінді тінглі, і бачите, яка повинна бути квітка. Ось.
Камелія рослина не дешева, вона дуже повільно росте, вона складна, так досить в вирощуванні, специфічна. Ось, тому вона, ну, і коштує відповідно. Тут я не то, щоб я гналася за дешевими <laughs> рослинами, ні. Просто я хотіла міс Тінглі, просто. Ну, на Флоринді на той час її не було просто цієї рослини такого сорту. Тому я просто хотіла сорт. Але ж бачите, питомник, не питомник, я не знаю, як цих продавців називати. Вони, назва в них чагарники. Якщо ви будете на них натикатися, то, ну, мені здається, що треба їх обходити стороною. Бо я купила в них дві рослини. Одну я купила ніби Тінглі, а іншу я купила сасанку Рейнбоу. Вона в мене вже встигла процвісти осінню десь, я вже не пам'ятаю, в вересні щось таке було. Це не Рейнбоу, це щось, я потім вам її покажу, може вона ще процвіте трошки. Я зараз не можу вам нічого сказати. Ми підемо на інше підвіконня, я покажу вам її. Ну, але ж, то ж, ну, теж не Рейнбоу, аж не жодного разу. Ну, блін, я не знаю, <laughs> як вам так культурно про це сказати. Вона пахуча, така справжня сасанква. Тому я ж кажу, що купуйте рослини, особисто камелії, у тих продавців, які за це відповідають. От зараз, я ж кажу, зараз Флоринда періодично привозить класний асортимент. Навіть я три сорти придбала. Я ще придбала ще дубль собі долонегі. Бо я кожен рік так переживаю за свою долонегу, щоб нічого з нею не відбулося. Що коли я від'їжджаю, щоб її яка зараза не підсушила чи не залила. І я так нервуюся за неї, що я думаю, треба мені ще одну взяти, хай вона буде в мене. Бо якщо я втрачу цей сорт, я не знаю, що я здурію навіть. <laughs> Бувають такі рослини, ви знаєте, ну, я от її так люблю, вона мені так подобається, я так очікую весь час її цвітіння. Мені всі камелії подобаються, але долонега чомусь вона така в мене особлива. І я так за нею нервуюся весь час, що я собі купила ще одну. Ну, то моя особиста така Фобія. <laughs> Так, Росторніана Купідо. Дивіться, скільки в неї бутончиків. Ой, Боже, як вона буде цвісти. Але вона пізно цвіте, вона цвіте вже весною. Як сакура, багато квіточок на гілочки, така кайфова. Може, тому що вона відрізняється від японських камелій Росторніана. Але вона дуже дивна. Теж вона така, знаєте, в нас. Вона, щоб ви розуміли, якщо ви будете на неї, ну, потрапляти на неї, вона в нас не дешева, а за кордоном вона теж не дешева рослина, щоб ви розуміли. Японські багато вони дешевше коштують, ніж ця росторніана. Так що ви не дивуйтесь цьому. Класно. Так. Autumn Flower Festival. Ну, назва, я вважаю, це умовна якась, бо це справжня пахуча сасанква. Знов це сасанква. Вона мені дуже схожа на цю ж, ну, вона ще не цвіте, Winter Perfume Pearl. Вона ще не цвіте, стоїть тут поруч. Квітками схожа. Але це, ну, я ж кажу, що, от, наприклад, як Spring Festival є така камелія, да, що вона квітне весною, наприкінці зими, початок весни вона квітне. Вважається більш така морозовитривала. А ця схожа, але вона квітне зараз, як і всі сасанкви квітнуть, і вона пахуча. А Autumn Flower Festival просто назвали її, що вона осінню цвіте. Ну, в принципі, і все. Бачите, типові такі пелюстки, типовий аромат і типові тичинки в неї. Сасанква, листочки теж такі ребристі. Пахуча, класна. І теж квітку тримає недовго. Бутонів багато-багато. Кьорлі нарешті зацвіте. Ой, блін, я у минулому році її купила. Так очікувала цвітіння моєї кудрявої. Бачите, які в неї кривенькі пагони. Нарешті вона зацвіте. Квітки в неї нічого особливого, вона просто цікава своїми пагонами. Квітки в неї дуже схожі на Кембл, наприклад. Ось, бачите, моя долонега.
Хто тут ще цікавий? Тут я ще в мене є азалії. Бачите, скільки? Я їх купила у цьому році. Да, у цьому році, наприкінці зими, я їх купила на Флоринді. Уцінка по 10 гривень кущик. <laughs> Ну, декілька я вже роздарила. Вони були такі нещасні. Ну, оцінка, самі розумієте, 10 гривень, що там могло бути. Але вони всі в мене прижилися і зараз квітнуть. Класна рослина. Якщо у вас є камелії, то азалії можете... Якщо ви подолали камелії, з ними подружилися, то і азалії у вас будуть квітнути добре. Дивіться, яка. Той же кислий ґрунт, такі ж умови. Єдине, що азалія, вона більш любить вологі, більш, ніж камелія. Камелія, вона не любить пересушки, звісно, і болота вона не любить. Але ж вона, ну, трошки вона може, ну, не пересушку, як вам сказати, ну, межа тут така вона тонка, щоб не засушити, не залити. Але ось азалія, вона потребує, щоб ґрунт в неї вологий був весь час. Не болото, але такий собі, ну, добре вологий. Бачите, як красиво. І цвіте вона практично не зупиняючись. Влітку вона трошки відпочила, я, ну, мабуть, там, я не знаю, може місяць, може два. І цвіте, потім знову вона трошки відпочила, знову зацвіла. Класна рослина. І умови такі ж самі. Так, Орандако. Орандако в цьому році вона теж заквітла із японок перша, але ж вона квітки якісь видала мені дегенеративні. Ось, бачите, та засушена серединка якась прижата така, здушена. Фу, не подобається мені. Може, вона щось пізніше видасть покраще. Ну, поки що такі квітки поганючі. Зато мене радує Престон Роуз. Піонка. Дивіться, яка красива. Ніжна така, така вона, ой. Дивіться, яка вона чудова. Дивіться, яка.
Вже в мене почався процес залипання. Процес залипання у теплиці. Ото коли я, буває, незважаючи на яка погода погана, там, я ото тут торчу годинами. Так, Кінг. Кінг навіть вже і декілька квітів. Ось одна там далі є, що вони вже не тримаються, вони псуються. Бо зараз, ви знаєте, погода поганюча, сонця практично немає, і у теплиці вологість 99% при температурі 12 градусів. Ось так. Дуже висока вологість, і з цієї високої вологості бачите, що відбувається з квітами. Мабуть, нападав до неї конденсат, мені так здається. Але ще багато квітів, вона ще буде цвісти. В мене є декілька рослин, вже дуже дорослі. Я вважаю, що у наступному році я буду вже збільшувати їм горщики. Хоча зараз не горщики десь літрів на 8-10. Ось такі немаленькі, але вже вони їх обкрутили корінням там повністю, мені так здається. Бо коли я втикувала підпорки, вони так вже погано засовуються, туди втикуються, бо там вже сплошне коріння. Брашфілд теж вона більш десь метр 30, ну, деякі 1,5 метра в мене вже є. Бо, от дивіться, на перша камелія в мене Кембл, а вона не росла, вона не потужна. Там на підвіконні подивимося, вона в мене 17-го року. Брашфілд, Кінг – це 18-19 рік, десь так. Рандако теж в мене стара, ну, доволі такі. April Rose, бачите, вона. Єдине, що її, це практично от єдина камелія, яку гусінь пожерла трошки. А так, в принципі, бачите, трошки її пожерла. А так на вулиці, ну, взагалі в мене ніколи такого не було, щоб рослини піджирала гусінь. А ось щось воно, може тому, що, знаєте чому? Вона висока і вона стояла на піддоні під яблунею, і, мабуть, вона доторкалася до листя, там, де лазила гусінь, і вона долізла таки до неї, зараза. Просто ж, бачите, всі листочки інші, вони не пошкоджені. Ну, тут ще. Я вже штучне світло вимкнула, бо зараз вже Пів п'ятого. Ось моя давня Кембл тут стоїть. Вона невисока, вона така і не росте потужна. Так, що я хотіла вам показати. Бабісіс. Ще одна Спрінг Фестиваль. А ось, що я хотіла показати. Бачите, ось написано в мене. У 22-му році я купила Сасанква Рейнбоу цих чагарників. Ось вона скоро ще раз зацвіте. І побачите. Справжня така квітка. Рейнбоу, вона повинна бути така, ну, як веселка. Плямиста така, цікава. Але ж вона і близько не така. Це, здається, вона сасанка все ж таки, але це не рейнбоу. Варігатна камелія. Варігатність зберігається. Щоб не пропадала варігатність, їй треба сонце. Багато світла. Ну, в принципі, це, як кажуть, залог усіх варігатних рослин. От бачите, ой, зараз я вам покажу. Наприклад, ну, так, приклад. Ось зараз в мене Пінк Евріка варігатна, да? І вона зараз в мене так більш затінку стоїть. І бачите, яка в неї така собі не дуже явна варігатність. Тому що їй темнувато. Бачите? Ну, є варігатність, звісно, на старих листях, які розпустилися ще коли вона стояла на вулиці на світлі. А свіжі листя, вони, бачите, які. Тому, щоб не пропадала у вас на рослинах варігатність, і це стосується камелії, ну і в тому числі, треба, щоб було багато світла. Ну, ось, в принципі, що я хотіла вам показати і хотіла ще раз наголосити. Може, будуть запитання, що де купую рослини, де купую камелії. Зараз камелії привозить садовий центр Флоринда. Шукайте їх на Фейсбуці, вони там є. І вони виставляють, додавайтесь до групи, яка у Вайбері в них. І там ви будете бачити, що вони викладають. Ну, наприклад, от зараз в них є камелії, але ж треба слідкувати дуже пильно, бо такі дефіцитні сорти, що вони привозять, ну, не дуже розповсюджені, їх розхватують моментально.
Не то, щоб я їх рекламую, просто я вам розказую, де я купую, бо мені задають такі питання. Щоб ви не попали на такі тінглі, як в мене, бачите. Ні, я ж кажу, що я не то, щоб я там дуже від цього страждала, але коли людина, знаєте, витрачає кошти і немалі кошти, і хоче придбати ну, деякий сорт, ну, йому важливо це так дуже. А воно виявляється зовсім не те, що треба. Ну, я ж кажу, що я до цього відношусь більш-менш спокійно, але просто вас попереджую. І, до речі, Preston Rose навіть в них був цей сорт. Класна камелія. Вона ніколи не видає поганих квітів. Така піонка завжди, але ж буває ще обідок, я казала, ще має. Три види квітів видає, і дуже довго вона тримає отаку розкриту квітку. Будете спостерігати, я буду знімати відео, буду зупинятися, будете бачити. Ну, ось так. Показала вам початок цвітіння камелій, будемо далі спостерігати. Хотіла вам ще показати цимби, але це буде вже довго. Цимби вже почали в мене цвісти. Ну, може, завтра покажу. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока.